Доброго дня, малята! Послухайте віршик про веселу жабку.
Журилась під осінь малесенька жабка. Уже потемніла у соняха шапка. І жовтими стали листочки у клена, а я іще досі зелена, зелена.
Давайте зробимо веселу жабку з лего-цеглинок. Ось такі веселі жабки в нас вийшли. Спробуйте зробити разом з батьками таких веселих жабок вдома. До побачення!